Вітаю, хлопчики і дівчатка. Це відео дозволить вам швидко розібратися, що взагалі відбувається в цивілізації 6 і як в неї грати. Особливо буде корисним тим, хто отримав Platinum Edition безкоштовно в Epic Games Store. Отже, Цива – це гра про створення власної держави від кам'яної доби до недалекого майбутнього. Основною адміністративною одиницею в Циві є місто. Заснувавши столицю, ви обробляєте клітинки, що знаходяться на території міста. Центр міста також працює клітинку, на якій знаходиться. Прибуток, який отримує центр міста, називається база і вар'юється в залежності від клітинки, на якій засновано місто. Кожне місто починає свій шлях з одного жителя, попа, який може обробляти лише одну клітинку. Ресурси, їлци, які зазначені на клітинці, будуть додані в загальний міський прибуток. Чим більше в місті жителів, тим більше клітинок ви можете обробити. Кожен житель генерує половинку одиниці науки та третину одиниці культури, споживає дві їжі і використовує один задоволення за кожного другого жителя. Зростання відбувається шляхом накопичення їжі. Для другого жителя необхідно накопичити 7, для третього 10, четвертого 12 їжі на онлайн швидкості. Варто зазначити, що шоста цива – це гра про виробництво, промку, тому що в грі присутня механіка житла, хаузінгу, яка накладає значні штрафи на зростання, якщо місту його бракує. Ця механіка тісно пов'язана з механікою районів, кількість яких в місті обмежена його населенням, а саме місто в одного жителя може збудувати один район в 4-2, в 7-3, в 10-4, в 13-5, і на цьому варто було б зупинитися, адже виростити місто в 13 вже велика морока. Але при бажанні можна виростити дуже високе місто. Найпростіший спосіб – то закласти місто на прісній воді. Таке місто матиме 5 житла. Місто на узбережжі матиме 3, а от місто, засноване де-інде, має лише 2 житла. Деякі види покращень дають нам не половину хаузінгу, а один хаузінг за два покращення. Як би то дивно не звучало, але то різні речі, запам'ятайте це. Такі покращення, як ферма, табір, плантації, рибальський човен, пасовище додадуть один житла за парну кількість покращень будь-якого типу. Гарним вирішенням проблеми житла є акведук, який дає містам без прісної води дуже багато житла. Серед інших речей, що підвищує хаузінг, зал для прийомів дає 3 житла в місто з губернатором. Амбар, каналізація, барак, військова академія, університет, маяк, район передмістя і дамба. Деякі картки, які ніхто ніколи не використовує, окрім, звісно, республіканського спадку. В кожній циві, як то водиться, ми маємо показник задоволення. Негативне задоволення вішає на місто дебаф, а позитивне, як то не дивно звучить, вішає баф. Кожні два жителя в місті споживають одне задоволення. І якщо в ранній грі ви не дуже відчуваєте цей ефект, то от в лейті, коли міста підростуть, назбирати необхідну кількість задоволення для отримання максимального бафу в 20% міського прибутку від плюс 5 задоволення доволі тяжко. В грі є багато способів здобути задоволення. Найпростіший – то обробити і обміняти люкси, ресурси розкоші.
Увага! Кожен унікальний люкс дає по одному задоволенню в 4 різні міста. Дублікат люксів не дає задоволення і його варто обміняти на люкс, якого у вас ще немає. Варто зазначити, що карта нерівномірно поділена на континенти, на кожному з яких може знаходитись до 4 різних унікальних люксів. Кількість континентів на карті обмежена і залежить від розміру карти. На карті для 8 гравців існує 4 континенти по 4 люкси на кожному, тобто 16 люксів загалом. Додатково гра може заспавнити морські ресурси розкоші, такі як черепахи, кити, перли і бурштин. Вони спавняться на воді незалежно від континенту. Окрім люксів, задоволення можна підвищити будиночками, чудесами, картками та губернаторами. Повертаючись до районів, здавалося б, що може бути простішим, коли місто підросло, ти будуєш райони, потім будиночки в них і все. Але ж ні, фіраксиси зробили не одну, не дві, а навіть три таємні механіки, про які ніде не написано. Перше, ціна району не фіксована, а залежить від того, скільки цивіків або технологій ви відкрили. Ось формула. Тобто, чим раніше ви будуєте район, тим вони дешевші, що породило стратегію спаму ранніх міст, щось на кшталт 6 міст до 30-го кроку. По-друге, не баг, а фіча полягає в тому, що в момент заснування району його ціна фіксується. Тобто, треба якнайшвидше закладати необхідні райони, а добудовувати їх можна пізніше, зрізавши лісочки. По-третє, в грі присутні дві таємні механіки знижок на райони. На 25 та на 40%. Знижка в 25% глобальна. Якщо загальна кількість районів окремого типу в грі більше, ніж кількість гравців, то ви отримаєте 25% знижку на побудову цього типу районів. Тобто, якщо в грі на 8 людей збудовано 9 кампусів, ви отримаєте знижку 25% на перший кампус у вашій державі. Великого практичного значення ця механіка не має, а от знижка на 40% повністю змінила мету гри. Маю окреме відео на каналі, як використовувати цю механіку, але якщо стисло, то ось. Якщо ви маєте збудованих районів стільки або більше, ніж відкритих районів, перший район окремого типу матиме знижку. Там другий, третій за деяких умов. Отже, ми відкрили кампус, комерціалку, ППшку та розважальний комплекс. Ще одна крута фішка цього білда, що можна відкривати розважальний комплекс і одразу рашить феодалізм. Феодалізм – це третій ключовий цивік, який нам необхідно відкрити. Отже, кажучи просто, якщо ви відкрили 4 райони і у вас збудовано 4 райони і нема жодного кампусу, то ви можете збудувати кампус по знижці. У нас 5 збудованих районів і 4 відкрито, тому ми можемо збудувати кампус і ще один кампус по знижці, тому він коштує 37 продукції. Розібравшись з ціноутворенням, варто згадати про механіку сусідства району. Ось вам інфографіка. Ставте на паузу, роздивляйтесь.
Якщо стисло, то кожен район отримує плюс один тематичний бонус від двох сусідніх районів. Пам'ятаєте історію з житлом? Так от тут те саме, ви не отримуєте половинку, ви отримаєте одиницю за 2. Різні райони отримують малий плюс 0,5, середній плюс 1 і великий плюс 2 бонуси при виконанні певних умов, зазначених в інфографіці. Приємно мати крутий застак районів, адже для більшості районів існує картка, що збільшує його бонус за сусідство вдвічі. Будиночки в районах за певних обставин також отримують бонус від бонусу за сусідство. На ефективність будинків в районах також впливають міста держави. Окрім унікального бонусу, міста держави певного типу бафають будинки в районі відповідного типу. Наприклад, наукові МДшки бафають будинки в кампусі. Загалом існує 6 видів МДшок: наукові, культурні, релігійні, торгівельні, промислові, військові. Окрім того, що міста держави можна захопити конями, з ними можна взаємодіяти послами і губернатором Амані. Надсилаючи послів, ви підвищуєте рівень кооперації, що збільшує базовий бонус. Унікальний бонус отримує тільки сюзерен, гравець, який надіслав найбільшу кількість послів. Послів можна отримати кількома способами: пасивно від форми правління, просуваючись по дереву цивіків, будуючи чудеса або виконуючи квести міста держави. Варто окремо розповісти про пасивне накопичення послів. Кожна форма правління пасивно набирає очки, накопичивши достатню кількість, ви отримуєте посла. Збільшити приплив цих очок можна, розбудувавши дипломатичний квартал. Монархія дає круту пасивну властивість для накопичення послів. Оскільки мова зайшла за форми правління, варто поговорити і про них. Існує 4 тіри форм правління, по 3 типи в кожній з них. Окрім пасивних бонусів, кожне правління має певну кількість слотів різних типів. Т1 правління можуть містити 4 картки, Т2 6, Т3 8, Т4 10. В червоні військові слоти можна покласти червоні картки, в коричневі економічні слоти призначені для економічних карток, зелені для дипломатичних, а от в універсальні слоти можна покласти будь-яку картку, незалежно від кольору, але зазвичай в них кладуть фіолетові картки. Здобути картки можна, просуваючись деревом цивіків або у спадок від правління. Отримати картку спадку правління можна, збудувавши відповідний будинок, знаходячись у певному правлінні. Наприклад, отримати республіканський спадок можна, збудувавши будь-який Т1 будинок в площі правління. Для спадку Т2 правління треба будувати Т2 будинок. Я вже неодноразово згадував дерево тех та цивіків, тож варто розповісти і про них, як і все в шостій циві, навіть такий елемент, як вивчення технологій і цивіків, має свою фішку. Еврики та натхнення, скорочено бусти, суттєво прискорюють вивчення технологій. Це найскладніша частина гри, адже я не можу вам дати ніяких тіпсів, окрім як завчити кожен буст. Бусти – то необхідна і доволі цікава механіка.
За замовченням буст закриває 40% технології, але деякі спрямування віку дають ще 10% бусту. Цікавим є варіант гри за Китай, де ви отримаєте ще 10%, бо ви Китай. Так от, для розуміння, за замовченням, якщо буст закриває 40% технологій, це рівносильно збільшенню вашої науки на 66%. А в вільнодумстві ваша наука ніби збільшується вдвічі, адже ви закриваєте 50% технології бустом. Для новачків буде складно зробити всі бусти одразу. Скажу, що деякі бусти просто неможливо виконати, але щоб запам'ятати якомога більше за них, раджу пограти за Вавилон. Після складної механіки бустів варто поговорити про круту механіку губернаторів. В грі є 7 губернаторів, варто зазначити лише трьох. Пінгала, що дає багато науки і культури, зазвичай ваш перший губернатор. Магнус, що дає багато промки і допомагає будувати чудеса, зазвичай другий. У випадку небезпеки варто взяти Віктора, а для тотального контролю над містом державою можна вкачати Амані. Губернаторів можна найняти, використовуючи титули, які відкриваються в дереві цивіків. Додаткові титули можна отримати, розбудовуючи площу правління та будуючи чудеса. Деякі великі люди гарантують вам додаткові титули. Механіка великих людей схожа з механікою чудес світу. Кожна велика людина унікальна і в грі неможливо взяти дві однакові великі людини. Отримати велику людину можна, накопичивши необхідну кількість ОВЛ очків великих людей. Кількість цих самих очок залежить від епохи, до якої належить велика людина. Кожен район і будівлі в ньому генерують відповідні ОВЛ. На відміну від п'ятої циви, гравці мають можливість прискорити накопичення очок великих людей, витративши виробництво на тематичні проекти. Тобто, якщо в місті збудований кампус, вам доступний проект наукових грантів, який гарантує певну кількість очок великих людей після завершення. Також під час самого проекту 15% продукції перетворюється на тематичний бонус проекту. Для наукового проекту це наука, і ще 15% на золото. Якщо ж вам ліньки читати проекти, нестачу ОВЛ можна дібрати, витративши віру або золото. Вартість такої дії розраховується за формулою 150 плюс 10 помножених на недостаючі очки великої людини для віри, та 200 помножити на 15 недостаючих очок великої людини для золота. Віра і золото – то економічні ресурси в грі. Якщо за золото можна купувати будь-що, то для віри діють певні обмеження. Накопичити очки віри можна, взявши пантеон та розбудувавши священний район. Як і всі райони в грі, священник генерує очки великого пророку, але після його отримання ці очки не пропадають, а перетворюються в очки віри. Такий собі додатковий буст для релігійних цив.
Ця механіка діє і на інші райони, але зазвичай гравці не виймають всіх великих людей в інших категоріях. Отримавши великого пророка, ви можете заснувати релігію. Як і все в шостій циві, релігія також має елемент змагання, адже кількість можливих релігій в грі обмежена і завжди менша за кількість гравців. На карті для 8 людей кількість можливих релігій обмежена 5. Сама релігія має ту саму структуру, що і в п'ятій циві. Є 4 типи вірувань, які поступово додаються до релігії. Вірування в засновника діє тільки на цивілізацію, що заснувала релігію. Вірування послідовників діє на всі міста, де розповсюджена релігія. В ванілі релігія є дуже потужним інструментом, тому я б радив вам завжди будувати священку першим районом. Поширення релігії відбувається автоматично шляхом релігійного тиску. Священне місто, в якому було засновано релігію, тисне в 4 рази сильніше за інші міста. Якщо ж вам ліньки чекати 20 ходів, можна використати релігійних юнітів. Найсильніший релігійний юніт – апостол. Його можна використати як для підсилення релігії, так і для поширення релігії. І не тільки. Місіонер – дешевий юніт для поширення релігії, не має прокачок і доволі слабкий в релігійних баталіях. Гуру – юніт, що здатен лікувати ваші релігійні юніти. Інквізитор допоможе в боротьбі з іноземними релігіями. Має підвищену релігійну силу на території міста з вашою релігією. Окрім того, що ваші релігійні юніти можуть бігати і розповсюджувати віру, вони можуть вступати в теологічні баталії. Розрахунок нанесення шкоди відбувається так само, як і при звичайній битві. Перемога над ворожим релігійним юнітом занижує ворожий релігійний вплив і підвищує ваш, але в мультиплеєрі то не має великого значення, адже військові юніти можуть просто палити релігійні юніти на кострах, що робить релігійну перемогу майже недосяжною. Найважливішою і дуже складною механікою для нових гравців є механіка темної, нормальної і золотої доби. Кожні 20-30 кроків відбувається зміна епохи. Протягом гри ви набираєте очки золотої доби. Набравши певну кількість очок, ви можете увійти в нормальну або золоту добу. Якщо ж очок набрано недостатньо, ви падаєте в темну добу. Дивно, але найгірший варіант – то потрапити в нормальну добу. В нормальній добі ви можете вибрати одне спрямування, що допоможе вам з набором очок епохи, на тому і все. На відміну від нормальної доби в темній епосі, окрім того ж самого бонусу до набору очок епохи, ви отримаєте ще й тематичний набір карток. Деякі з них надзвичайно потужні. Якщо в темній добі набрати достатню кількість очок для виходу в золоту добу, ви отримуєте потужні бонуси героїчної доби. Зможете вибрати не одне, а три спрямування. Така собі камбек-механіка. Тож зазвичай гравці намагаються або чергувати золоту і темну добу, або виходити тільки в золото, уникаючи нормальної епохи. Кількість очок, необхідних для золотої доби, розраховується просто. 11 плюс кількість міст на кінець попередньої доби, плюс 5 за кожен попередній золотий вік, мінус 5 за кожний попередній темний вік для виходу в нормальну добу.
І ще 11 очок для виходу в золоту добу. Складна частина цієї механіки та найскладніша частина гри – це вивчити всі способи набору очок епохи. Досвідчені гравці зазвичай не мають проблеми з набором очок, а от новачки часто не добирають 1-2 очка епохи і залишаються в нормальній добі, що рівносильно покаранню за погану гру. Окрім того, що спрямування доби визначають стратегію гри на найближчі 20 ходів, темна, нормальна і золота доба впливають на лояльність. В золотій добі міста втричі лояльніші, ніж в темній. Це може стати проблемою, якщо держави в темній і золотій добі знаходяться поруч. Якщо лояльність міста знизиться до нуля, місто стане вільним містом і з часом може перейти до однієї з великих держав, якщо його до того не підкорять силою. Ця механіка покликана стримувати вармонгерів, але на практиці не сильно впливає на перебіг війни. Варто зазначити, що чим далі міста від дружньої території, тим вони менш лояльні. Говорячи про взаємодію між державами, є два полюси відношень – війна і союз. Є 5 видів союзів – науковий, культурний, релігійний, економічний і військовий. На першому рівні союзів ви отримаєте відповідний бонус до ваших міжнародних караванів з союзником. На цьому можна було б і закінчити, але інколи союзи прокачуються до другого рівня, даючи нікому невідомий бонус. А от на третьому рівні союзів відкривається якась імба, але досягти третього рівня союзу майже неможливо. Тому вважаю за необхідним звернути увагу на бонуси першого рівня. Окрім імбового військового союзу, який частенько банять в ФФА, бо імба, і не контриться, інші союзи підсилюють зовнішні торгівельні шляхи, що з урахуванням інших бонусів до караванів неймовірно прискорюють ваш розвиток. Серед того, на що варто звернути увагу, картка Візельбанкінг, торгова конфедерація, ринкова економіка, трикутна торгівля та екомерсія. І, звісно ж, бонус демократії. Окрім цього, кожен район в місці призначення дає відповідний бонус. Все це надзвичайно сильно бустить ваш розвиток та розвиток вашого союзника, але ж переможець у грі тільки один. Тож в кінці гри відбувається зрада зрадня і ваші ядра летять у дружечків-пиріжечків. Говорячи про ядра, варто згадати втому від війни. Втома від війни War Weariness зменшує задоволення у ваших містах від бойових дій. Є три види бойових дій – на своїй території, на нейтральній території і на чужій території. Кожна бойова дія, як атака, так і захист, генерує певну кількість очків втоми від війни. Якщо бій проводиться на нейтральній або ворожій території, ви генеруєте вдвічі більше очок втоми, ніж на власній території. Втрата юніта генерує втричі більше очок втоми.
Застосування ядерної і термоядерної зброї генерує найбільшу кількість очок втоми від війни. На початку гри накопичення очок втоми від війни відбувається повільніше і пропорційно зростає до кінця гри, тому ранні війни слабко впливають на задоволення в містах, тоді як війни наприкінці гри швидко знизять щастя в містах до мінус 5. Сама війна на папері виглядає просто, варто стакати як атакуючі, так і захисні бонуси юнітів. Хто має більший бонус, той і сильніший. Як і в інших 4Х іграх, в грі присутні контрюніти. Списники мають бонус проти коней, лучники слабші проти міст і човнів. Але на практиці важливими бонусами є бонуси в обороні. Мінус 2 на поймі, плюс 3 на пагорбі, плюс 3 на лісочках, мінус 5 при атаці через річку, плюс 3 за кожен рівень укріплення. Таким чином, обороняючись на пагорбі з лісочком з другим рівнем укріплення, ви отримаєте плюс 12 в обороні. Не варто забувати і про бонус підтримки, плюс 2 за кожен сусідній юніт і атакуючий бонус за оточення, плюс 2 за кожен юніт ближнього бою біля ворога. Таким чином, легко помітити, що оборонець в цивілізації 6 має значну перевагу. Але це не всі військові бонуси. Варто згадати про бонус олігархії і олігархічний спадок плюс 4 до лінійки воїнів і списників. Бастіони плюс 6 до оборони міст і стрілецької атаки міст. Картку «Війна релігій», що дає плюс 4 сили юнітів у війні проти цивілізацій з іншою релігією. І, звісно ж, тоталітаризм і тоталітарний спадок, що дає додаткові плюс 5 сили юнітів. Демократія може похизуватися карткою на плюс 5 сили юнітів на своїй території. Також механіка дипломатичної відомості або просто шпигунства, окрім різних там безкорисних пліток, дає плюс 3 сили юнітам за кожну різницю дипломатичної відомості між ворогуючими державами. Технологія друкарського пресу і шпигуни можуть підвищити вашу дипломатичну відомість. Шпигун другого рівня підвищує цей показник на 2. Забув згадати найочевидніший бонус великого генерала та адмірала плюс 5. В грі присутня механіка корпусів і армій, флотів і армат, де ви об'єднуєте юніти, щоб підвищити бойову силу на плюс 10 та плюс 17 відповідно. Для розуміння, битва юнітів з однаковою силою спричинить по 30 шкоди кожному юніту. Якщо ж нападник має корпус, різниця сили в 10, то він спричиняє 45 шкоди і отримує 20 шкоди у відповідь. При різниці в 17 ви нанесете вдвічі більше шкоди, тобто 60, а отримаєте у відповідь лише 15.
Гарантовано вбити юніта за один удар можна при різниці сили в 32. Якщо ж вам просто ліньки вбивати всіх опонентів, є й інші варіанти перемогти, окрім домінації. Найпростіша наукова перемога. Вивчаємо технології, будуємо проекти. Релігійна перемога, купляємо апостолів, стакаємо силу релігійних юнітів, обертаємо 50% плюс одне місто кожної цивілізації. Культурна перемога, будуємо чудеса, збираємо книжки, шедеври та музику, купляємо рокерів, граємо концерти. Дипломатично накопичуємо неймовірну кількість діпки і виграємо кожен конгрес. Варто згадати про конгрес. Це як окрема міні-гра, яка майже ніяк не пов'язана з тим, що відбувається в грі. Кожні 20 кроків після першого конгресу всі держави голосують за рандомні резолюції, які діятимуть до наступного конгресу. Кожного конгресу ви можете проголосувати за світового лідера, що принесе 2 очки дипломатичної перемоги. Кожна ухвалена резолюція, за яку ви проголосували, принесе вам ще по одному очку перемоги. Набравши 20 очок, ви перемагаєте в грі. На цьому все. Основні основи розказав. Якщо вас цікавить мережева гра з людьми, заходьте до мене в Discord або на український цивілізаційний форум. Лінки в описі під відео. Бувайте!